Доброго дня, жіночка.
Доброго.
Молочко продаєте?
Так, а вже ж, найсвіжіше.
Ага, свіжіше. А не бачили людину, яка вчора продавала оці сосиски?
Ні, не бачила.
Бо брудні, бридкі і несмачні.
Ні. Ні, синку, не бачила. Тільки молоко у мене.
Халепа.
Спробуй. Спробуй. Такого ще ніколи не куштував. Органічне. Запам'ятайте, треба вживати тільки органічні продукти.
Знаєте, смачне, але якби я знав, як його обирати, це органічне молоко і органічні сосиски.
Не фермерське, не екологічно чисте, а виключно органічне.
От той саме мені вчора й казали. Фермерське екологічно чисте гидота.
Тому що не органіка, а у мене тільки органіка.
Як вибирати органічне, зараз дізнаємося.
З цього невеличкого виробництва кожного дня відправляють близько трьох з половиною тисяч пляшок органічного молока або, як сьогодні, кефіру. Звідки ж береться це органічне молоко?
Тут е, живуть щасливі корови, звідси розпочинається шлях органічного молока.
Только тридцать процентов молока производится сельхозпредприятиями, где есть э, фермы. семьдесят процентов молока в Украине, к сожалению, производится бабушками и дедушками, где про э, стандарты э, качества э, молока говорить не приходится.
Саме з пошуку якісних та здорових продуктів в дві тисячі восьмому і почалася історія цієї аграрної компанії.
Коли я дізнався, що народиться менша дитина, а з полиць магазинів нічого було вже купити для е, молодшої дитини, то мені було зрозуміло, що треба щось робити самому.
Так, колишній будівельник і став аграрієм, придбав колгосп, де ще зберіглось тваринництво, та орендував чотири тисячі гектарів землі.
Сто років тому людство не знало багатьох в лапках надбань хімічної промисловості, які є сьогодні. Тобто ми користуємося тим, чим люди користувалися і раніше.
В органике в этом особенность. Должна быть органическая вся цепочка. Вот с полей до готового продукта.
То що ж таке органічна їжа? По-перше, жодного Г М О. По-друге, для обробки полів не використовуються хімічні добрива та пестициди. В тваринництві не дозволяється використовувати гормони росту. При переробці органічних продуктів заборонено використовувати будь-які красителі та штучні підсилювачі смаку.
Наші безпосередньо поля з дві тисячі восьмого року не бачили ядів, тобто гербіцидів, і не бачили аміачну селітру. А окрім цього, худоба не бачить ніяких преміксів, які дозволяють там збільшувати, якими стимулюють збільшення надоїв або ж збільшення приростів м'яса.
Під брендом «Етнопродукт», окрім молочних продуктів, з дві тисячі чотирнадцятого року виготовляють ще й м'ясні.
Путь вареной колбасы начинается с получения сырья, дальше он обваливается, то есть это первая стадия, первый полуфабрикат. Дальше обваливаемое и обжилованное сырье поступает в цех посола.
А звідти вже на переробку, де м'ясо спочатку подрібнюють за допомогою великої м'ясорубки. Далі готовий фарш додатково перемолюють у спеціальній машині кутер. В процесі до яловичини додають курине філе, спеції, яйця, сухе молоко та лід.
Сам процесс измельчения, да, то есть движение, то есть ножей кутера настолько, оно настолько быстрое, да, что происходит нагревание э, массы фарша. Чтобы фарш не вскипел или не сварился, да, поэтому добавляют не воду, а добавляют э, измельченный лед.
За допомогою кутера м'ясну суміш перетворюють фактично на пюре. Далі цим напівфабрикатом наповнюють оболонку та відправляють до термокамери, а звідси вже на полки магазинів з маркіровкою «Органік». Вже з першого року існування компанія почала отримувати міжнародні сертифікати органічних стандартів, що допомогло долучити в дві тисячі одинадцятому додаткові інвестиції.
У підприємство було вкладено понад чотири мільйони доларів. Не тільки мною, а і моїми партнерами.
Я, соответственно, привлекся как представитель одного из собственников из Швейцарии, которые решили вложить деньги вот в сельское хозяйство.
І швейцарці не прогадали. Наразі левову частину врожаю в компанії відправляють на експорт.
В глибині ви можете побачити великі мішки, бікбеги. В таких мішках ми завантажуємо в автомобіль і відправляємо до Європи.
Ориентировочно овес, рожь стоит, условно, двести евро тонна, вот, э, горчица там стоит тысячу евро тонна.
За кордоном українське органічне зерно купують охоче. На рік продають близько трьох тисяч тонн врожаю. Серед покупців Німеччина, Голландія, Швейцарія та скандинавські країни.
А чи існує органічний зв'язок між органічними продуктами та грошовими прибутками? Ось про що ми ретельно розпитаємо керівника компанії «Етнопродукт» Андрія Ніколаюка. Доброго дня, Андрію.
Доброго дня. Когда я просыпаюсь, обычно я умываюсь. Мое любимое время года – весна. Последняя книга, которую я прочитал – «Искусство управлять временем». Мое главное достоинство – ответственность. Мой главный недостаток – ответственность.
По шкале от одного до десяти я оцениваю свою жизнь на восемь.
Андрей, какая самая главная проблема сельского хозяйства в Украине?
Неразвитость инфраструктуры э, в селе, плохие дороги, э, проблема с квалификацией персонала.
Андрей, а вот сколько вы сами потратили на развитие инфраструктуры? Может, пустили автобус какой-то?
Мы делаем ремонты там, в школе или в каких-то там заведениях. Э, Мы строим дороги, ездит маршрутка, которую мы оплачиваем, которая возит людей на, на работу.
На работу? Какова рентабельность сегодня органического бизнеса по сравнению с обычным?
Мы до сих пор, э, к сожалению, не, не вышли на те показатели, которые закладывались в изначальном бизнес, бизнес-плане.
Вы в убытках или вы не вышли на тот уровень прибыли?
Э, Нет, мы не в убытках, мы прибыльны, э, вот, но мы до сих пор организовываем наш бизнес.
То есть капитальные затраты сейчас достаточно высоки.
Э, Да, мы строим, мы строим зерносклады, э, мы делаем реконструкции на наших перерабатывающих мо- мощностях. То есть это все требует финансирования.
Упрощу вопрос. Какова разница между пакетом молока обычного термического производства и э, экологически органически чистого?
Э, Разница в цене э, тридцать-сорок процентов, просто себестоимость выращивания органического молока выше.
Насколько?
Тоже, наверное, процентов на двадцать-тридцать.
З огляду на те, що ми все ж таки живемо в Україні, і деяка недовіра до певних органів все ж таки вона є. І чи можемо ми довіряти тим органам, котрі видають сертифікати про те, що ви дійсно займаєтесь органічними видами виробництва?
Е, Це дуже цікаве питання. Є компанія, яка акредитована в Євросоюзі, яка видає е, м, е, сертифікати, які, е, умовно кажучи, е, прийняті е, Євросоюзом. Ми сертифіковані згідно європейських стандартів е, по виробництву органічної продукції. І ця компанія, вона не буде, е, м, вона не буде, вона не буде брати хабар, тому що це е, вони працюють по всій Європі, навіть у світі.
Брати хабар за те, щоб видали дозвіл, да?
Е, В них є представництво, це українська компанія, знов-таки Україна, Україна швейцарська, там якийсь е, іноземний капітал. Е, Вот. У них є офіси в Білорусі, в Казахстані, здається, е, в Арменії. І вони дуже цінують свою репутацію, тому що на ринку України декілька років тому був великий скандал з недобросовісним, ем, недобросовісним виконанням своїх обов'язків сертифікаційною компанією. Це призвело до того, що продукція, яка сертифікована цією компанією, не може постачатись на європейський ринок.
Мы постараемся нашим зрителям объяснить, как выбирать правильные продукты, молочные и мясные.
Так.
Ну і віднині я буду купувати і споживати тільки вашу продукцію.
Угу.
Дякую.
Ну або органічне.
Да.